Сотні жителів Хмельницького навколішки попрощалися із загиблим на сході земляком, 22-річним військовим Іваном Мельником. Він загинув від ворожої снайперської кулі під Луганськом. Молодому кулеметнику вистрелили у спину, коли він разом із побратимом уночі чатував на українських позиціях. Иван Мельник покинув навчання на останньому курсі університету і підписав контракт зі Збройними силами. Він був професійним спортсменом-веслувальником, перемагав на чемпіонатах України. Спочатку як волонтер активно допомагав армії, але потім не всидів у тилу і більше року прослужив на передовій.
Вийшли подивитися в тил, що нас ворог чи нас не окружає, чи все. Вийшов, і тут снайперська пуля попала. Він був дуже порядною і хорошою людиною.
Разом вступили на військову службу, разом поїхали у зону АТО. Завжди були разом, трималися. Мені дуже важко пережити цю втрату. Ми хотіли кращого життя. Він загинув за Україну.